Всім привіт! Сьогодні у нас 24 липня 2023 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Всім привітання з Полтавщини. В цьому невеличкому відео хочу показати середньостиглий сорт канадської селекції. Цей сорт є морозостійкий, гарно переносить холодні зими, брунька не вимерзає. Цей сорт називається Харостар. Бачу, дуже врожайний. Це в мене маточні дерева для живців. Обрізка йде для того, щоб отримати гарний приріст. Але він теж, не вважаючи на це, що йде обрізка не на плодоношення, гарно плодоносить. Плоди на сонці аж горять. Він в мене трохи посаджений в затінку. На нього попадає сонечко, мало за день, але вигляд має чудовий. Якщо на сонці, вони будуть такі ось з червоним бочком, самі плоди. Зараз хочу обірвати. Вага абрикосів приблизно 50-70 грамів. З вами зараз покладемо на ваги, побачимо. В цей період, в принципі, на цей час абрикосів, дуже мало в моєму саду. Оце Харостар. Потім я зібрав Харобгем сьогодні. Так, що ще? Зараз піду, там сигнальні плоди є абрикосу Сатурн. Ось він є такий. Тут цілий день ось дерева великі, закривають сонце. Мало йому попада. На сонці він був би інший трохи на вигляд. Ну і так, гарний. Що можу сказати? В принципі, кожен рік дає непоганий врожай. Ми смакуємо сім'єю, закриваємо закрутки. Жінка бува робить варення. З нього також можна робити курагу і сушити. Ну так, в цілому сорт непоганий. Давайте зараз продегустуємо та побачимо, яка вага, та промірюємо цукор. Не перемикайтеся. Оце, друзі, якщо ви посадите цей сорт на відкритому сонці, якщо дерево само не буде загущене, він буде мати дуже гарний червоний рум'янець. У мене от в затінку то рум'янця практично немає. Так, давайте з вами зараз побачимо, яка вага у даних плодів.
77, 65. Цей абрикос не є крупноплідним, але він є морозостійким, він є смачним, він гарно запилюється. Навіть не дивлячись на те, що в цьому році зовсім не було погоди для опилення. Дощі, холод постійно, бджоли не літали, опилення не було. То він, в принципі, запилився непогано, не дивлячись на такі тяжкі погодні умови. Так, вага бачимо яка. Давайте зараз розріжемо більш м'якенький. Він сам плотний абрикос, він же дозрів. Ось. Може гарно транспортуватися. Ось кісточка свободна. Щось така легка, що навіть не показує. Ну, 1 грам по-любому є. Так. Давайте ще. О, теж м'який. Щоб побачити, який цукор. Ну ось. А ну по соку. Ну, соку давлю, не тече. Він є, але такий помірно соковитий. Так, давайте зараз побачимо, що в нас по вмісту цукру. Так, дивимося. Ну, показує 16 з копійками. А, ні-ні-ні. Так, 16 з копійками. Ну, це доволі непогано. А ну, пробуємо на смак. Ну, я знаю, що це абрикос смачний. Ну, дегустуємо, пробуємо. Угу. Так, солодкий, приємний, насичений абрикосовий присмак. Кислинки майже немає, можливо, десь під шкіркою. Трохи-трохи, але, можна сказати, немає. Сам абрикос не є соковитий. Ось, ну, можливо, я видавив весь сок, хоча його дуже не було, ну пробуємо цей. Не, видавив. Середньої кількості соку в цього абрикосу. Дуже приємний такий, м'якуш така аж тає у роті, шкірка сама хрустить. Смачний, сорт смачний. Угу. Якщо йому ще більше сонця, у нього цукор буде ще вище. Я думаю, десь до 18 дойде по-любому. Він в мене затінку посаджений, там сонце попадає, ну, 4-5 годин за день. А то затінок повний. Там акація росте, ще якась дереза. Коротше, треба йому сонце, і буде взагалі клас.
Хто вирощує цей сорт, можете написати в коментарях свій відгук. Буде цікаво почитати садівникам, які хочуть завести цей сорт. Ну а так, всім дякую за увагу. Всім гарного дня, до побачення.